Мої вітання, друзі! Ви на каналі Фабрика передбачень. Мене звати Дар'я, і сьогодні в нас в гостях чарівна Maksimuza, майстриня філософсько-аналітичного та психологічного таро. Мої вітання.
Вітаю!
Отож, сьогодні ми розбираємося із Пригожиним, його цирком, що він там влаштував, що то було насправді, що йому запропонував Лукашенко, чого він розвернувся, тобто усе це. Розкажіть нам, як ви це бачите, як карти це бачать.
Дивіться, розкажу, як карти бачать. Тут швидше моє відношення, карти частково можуть показати ситуацію, але вони більше показують енергії. Я почну спочатку, що за годину до цього перевороту мене щось дьорнуло, я зробила для каналу відео, яке так і називалось «Чи може бути переворот в Росії?» От знаєте, щось стрельнуло. Я зробила, я була дуже здивована. Я вам зараз розкажу, тому що це важливо, це основа, що було в тому розкладі. Ну і думаю, ну добре, да, якісь там є башні, щось там когось будуть зміщати, але воно як зависала ця історія. Що тоді вкинулося в очі? Я запитала, як сама Росія впливає на цю ситуацію. І там от в моїй колоді є королева жезлів, це така вальяжна жінка, яка так, вона палає, вона горить, але вона сама ніколи не виступає, їй потрібно фінансування, і вона зайвий раз не встане. Чому? Тому що у неї на колінах лежить кицька. А коли в нас кицька, ми її дуже боїмося да, там, побезпокоїти зайвий раз. Ми встаємо тільки тоді, коли дуже потрібно. І таке було враження, що навколо Росії реально щось відбувається, але от самі люди, як вичікують, не тільки ми запаслися попкорном, і вони. Це те, що було по енергії. Але потім пішло так, п'ятірка мечів, це маніпуляції, це якісь провокації, значить, і башня була, і десятка мечів була, що когось скинуть. Єдине, чого все одно не було, п'ятірка жезлів. Це не показувало такого бунту, революції. От я чекала цю карту, вона так і не випала. Я благополучно лягла спати після цього розкладу. Думаю, ну десь за тиждень його завантажу, тому що, ну, хочу щодня відео, але коли я прокинулася вночі, я зрозуміла, що його треба завантажувати, те відео, розумієте? Тобто він програвся буквально зразу, це означає, що це прописано по долі. Коли отак швидко програються розклади, бо деякі програються, деякі ні. Це говорить, що вже ця подія, ця точка була так. Значить, що я думаю з цього приводу? По-перше, я так по верхах трішки подивилася по астрологічним показникам і по року. Значить, по астрології Пригожин близнюки. Ця поведінка типова для близнюків. У мене був такий клієнт, він поводився точно так само, як Пригожин? Йому дуже подобалась дівчина, і він до мене приходив на консультації, запитував, який там психотип, що робити, яку стратегію. І він так активно її добивався, ви знаєте, так дуже активно, з цукерками, з квітами, весь арсенал. Але після там певних нюансів, коли він зрозумів, що там не вигорає нічого, я побачила дуже цікаву таку, знаєте, трансформацію його. От уявіть, от як бичок ішов в цьому напрямку, отак, тик-тик-тик-тик-тик. І коли він зрозумів, що там не світить, проаналізував, щось там інше, він розвернувся і без зупинки побіг так само в іншому напрямку завойовувати другу жінку, на якій потім женився. Але це було дуже смішно, що мене тоді здивувало. Думаю, це ж треба як цікаво. Інколи люди, да, зупиняються, перестраждають, передумають. Ні, це було буквально на наступний день. І от мені така асоціація з Пригожином вийшла. Близнюки, вони насправді такі, в них може змінювати настрій. В них не змінюється енергія, вони дуже обдаровані, у них є лідерські якості, але вони реально можуть, якщо ви зустрічалися з типовим близнюком, інколи так здається, що вчора я розмовляла з іншою людиною, сьогодні інша. Це перше. Друге, по рокам він бик, я бик. Я знаю, що таке, коли в тебе є мета, енергія, ти проломиш стіни. От, просто, ну я там по іншим, не про мене зараз річ іде, бик, він такий цілеспрямований. Тепер по психотипу. По психотипу Пригожин класичний невротик. Невротики завжди ошиваються перед класичними психопатами. Хто у нас класичний психопат? Це наш маньяк, не наш, а їхній, це Путин. Психопат, інколи психопата, знаєте, як, ну, люди, які не дотичні зовсім до психології, плутають, думають від слова психує, думають, що він мусить бути отакий. Ні, психопат може посміхатися, носити краватку, бути поважною людиною, а вдома за зачиненими там дверима тріпарірувати жертву. Це Путин. Він зібраний, і він завжди говорить так поважно. Ми ніколи не бачили, щоб він психопат. А от невротик, такий як Пригожин, це людина емоційна. Це не діагноз, це просто реально психотип. Часто невротики поруч з психопатами. І тут ми побачили класичний танок. Значить, стосовно перевороту. У нас є ще старий світогляд, як мають відбуватися перевороти, контрнаступи і все таке інше. Що насправді відбулося? Я вам скажу, Росія вперше почула речі, озвучені на загал. Тобто ніхто, тобто Україна не стріляла по Донбасу, да?
по Луганщині всі ці 8 років. Тобто Україна відстрілювалася, це вперше таке прозвучало на загал. Друге, ця війна була не потрібна, в Україну вірвалися. А тепер я вам, значить, по асоціації скажу, що відбулося, і ви зрозумієте суть. І тут навіть не важливо, це їхні внутрішні ігри, як розстановка сил, тому що це і тут є і певна конспірологія, хто любить конспірологію за заговори, да? Значить, дивіться, що відбулося. От уявіть собі королівський бал. Король, королева видають, наприклад, сина, да, там, і шукають найкращу наречену. Я так дуже умовно кажучи. І зі всіх королівств, наприклад, поз'їжджалися інші королевичі зі своїми доньками, і всі ж чекають, да, кого оберуть. І уявляєте, там, наприклад, той самий королевський шут напився, вийшов і сказав, а це вам взагалі байстрюк, в нього немає королівської крові, а він ніхто. А той йому відповів. І раптом побачили оту злагоджена картинка, яку постійно намагались тримати, вона розсипалась. Що відбувається у всіх цих людей? Німа сцена. Ну, тобто, чи буде в них змінюватися потім поведінка? Очевидно, що буде, коли ми взнаємо, що королевич Байстрюк, не дуже хочеться з ним мати діло. Що я маю на увазі під словом байстрюк? Виявляється, можна дійти до Москви. Виявляється, Ростов можна взяти без жодного пострілу. Тобто показали Росії, це і є переворот. Не обов'язково нам потрібна оця башня, яку мені показали, це переворот як в світогляді, в розумінні. Розумієте? І ще, чому Пригожин не здатен бути другим Леніним? Там трішечки треба іншу освіту і інтелект. По-перше, по-друге, у Пригожина немає стратегії далі себе. Це вияснення власних стосунків. Він топить тільки за себе. Для того, щоб зробити переворот, потрібна ідея, мета. От Навальний, якби в нього було військо, він би дійшов до Москви і він би зняв Путіна. Розумієте? Тут апріорі цього не могло бути. Просто апріорі. Можемо подивитися тепер долю Пригожина конкретно, бо я не дивилася тоді долю Пригожина. Я запитала, чи може бути переворот в Москві? Мені з карти сказали, так, може бути. Так він так і стався. А ще я скажу, це демо-версія. Це демо-версія. Повтор, я думаю, що буде. Дивимося Пригожина. Його зараз стан, його настрій, що його чекає, і побачимо як.
Так, Пригожин зараз. Шістка пентаклів. Оце називається «Я отримав те, що хочу». Оце допомога, да? Ну, типу, і роздаю ще й своїм підопічним кому там. Далі, що йому вривається? Закон вривається, да. Він же ж там контракт не хотів підписувати. Тобто він, оце називається «я отримую, що я хочу». І тут ще треба зрозуміти, він на якій позиції, чи тут, чи тут, де просящий. Неважливо, як просящий, да, там історично. Так, основа ситуації. Воєнний генерал, так карти фонять. Ха, ух ти. Це, Дарина, зараз вийшов з джекпот. Оце імператор, оце Путін. І оця вертикаль, яка вийшла, воєнна, да, закон і імператор. Це три такі мощні карти, які говорять, він домовився з Путіним, він зараз задоволений. Тобто йому наразі то добре. Інше діло, ми подивимося, що в майбутньому його чекає. Якби я була королем, чесно, я б такого не пробачила. Я б шута вбила. Ну, тобто,
Про це багато і говорять, що Путін не пробачає.
він не пробачить цього. Ну, але добре, дивимося. Значить, минуле. Ну, минуле нещодавно всі все добре, всі все так, як хотів, майбутнє. А от тут і входиться королева жезлів, от як тоді в мене була Росія, яка спостерігає. Тобто тут можна проаналізувати так. Немає у Путіна, як от в тому фільмі «Люди в чорному», такої палички, знаєте, чарівної, де він щолкнув і всі забули. Ви розумієте, він знає, що тепер всі знають, що, значить, майбутнє, це кажуть, королева жезлів все пам'ятає, вона запалена, вона може чекати імпульсу. Як впливає тепер от, сам Пригожин? Тут час Че, він проживає дуже важливу історію свого життя. Верховний суд, Вищий суд, карма. Тут реально зараз вектор або туди, або туди, або на убой, або все-таки як виживе. Якщо найближчий час з ним нічого не зробиться, то, можливо, якось. Дев'ятка жезлів – це простір, тепер йому не довіряє і побоюється. Ну, тобто ці зараз ще стінка на стінку пішли. І це ще буде. Його ще можуть вбити, до речі, не Путін. Його можуть реально свої забити. Карта ЗСУ показували мені, що може якась, не те, що в нього конкретно зв'язок там з Будановим чи з кимось, а за ним стоїть організація. Я слухала різних аналітиків, я не знаю, там розвідницька, яка там ФСБ, за ним стоїть організація. І от та організація все-таки має листування з ЗСУ, з нашої армії. Так мені теж показують мільком, що це є. І майбутнє. Він перед вибором. Все одно лишається вибір. Значить, скажімо так, він стояв перед вибором, він вибрав. Є домовленість. Наразі, можливо, його не будуть чіпати, тобто ще живе. Дивіться, він реально, тут як переможець, він отримав, він зараз на коні. Він, власне, егоїстично отримав те, чого хотів. Але що далі цікаво, не показують, знаєте, його якогось взльота. Скажімо так, це як таке враження, як було пік його кар'єри. А далі йдуть пажі, лицарі, десятка жезлів, важко. Тобто таке враження, що в цій драматургії, в цьому театрі, от він зіграв свою роль. От я кажу, в мене асоціація п'яний шут. Королевський напився, сказав всю правду, яку ніхто не знав. Все, це був, знаєте, саме його, як я написала в себе на каналі, фарс Пригожина. Це був пік його виступлень. Далі він, якби, скажімо, зі шпальт історії він сходить. Для перевороту потрібен інший герой. Отака от історія.
Дуже цікаво. Сподіваємося, що скоро ми вже побачимо новий виток цього перевороту, цих подій. Дуже цікаво.
А давайте глянемо, чи буде цей виток, чи найближчим часом, чи яким.
Давай.
Сімка мечів готують. Готують. Це хитрість, думають. Тут кажуть, треба геніальний ход. Готують, тут буквально готують. Оце, коли приступають вісім пентаклів, тобто потрібна ідея, хитрий ход, певні ресурси. Ух ти! Дивіться, з лідером ще не визначилися. Найближчий час от такого повтору не буде. Значить, скажу чому. Дивіться, зараз більше переймаються реально ЗСУ наступом. Тобто зараз знову піде у них на першому плані війна. П'ятірка жезлів, єдине, що відбувається, у них там всередині сварки. Оце той бунт, який я кажу, він ще мілкий, цей бунт. Будуть мілкі бунти. Немає такого ух. Чому кажуть? А тому що це треба фінансувати. Але і знову показують на переможця Пригожин з грошима собі десь на якусь собі роль, яка йому буде зручна, зараз всядеться по дев'ятки кубків? Він зараз цього не буде створювати. А справжній лідер зараз у мене не вийшов. Тобто над цим думають. Зараз в них головне, да, обнулення ситуації, бачите, по дураку. Шут обнулився. Зараз вони знову займуться іншими речами. Тут така історія. Не те, щоб нам допомогла, цей бунт допоміг би перемогти Росію, він би трішечки полегшив, він би змістив акценти. Зараз там швидко це владнали. І от кажуть, знову увага повернута на Україну і на війну.
Так, основна претензія Пригожина, як деякі вважають, була до Шойгу. Шойгу, Герасимова та інших генералів. Ну, Шойгу як основа. Що там він зараз? Тобто він мовчав, потім ще мовчав, потім показали РосЗМІ, як він начебто там щось інспектує.
Угу.
Але, тобто, не було ніяких до нього ні претензій, ні звернень, нічого. Що він там?
Він мовчить, гляньте, він сидить. Сидить і думає, щоб не сказати зайвого і зробити це, от знову скупа стабільність. Він вичікує смішно, <laughs> що він там, ще й подібний такий, знаєте. А, слухайте, це феноменально, тому що випало те саме, що на Пригожина, імператор вверху, просто я на іншій колоді, внизу закон. Чекаємо якогось закону. Він то сидить. Карта переможця. Слухайте, тут в них прямо, ви знаєте, 8 мечів. Зараз, секунду, я гляну. Дев'ятка мечів. Угу. Значить, чого сидить? Немає в нього зараз, в нього відібрало і мову. В нього йде так, перезавантаження комп'ютера. Зараз перезавантажується якась гра. Да, закінчення циклу відбувається. Боже, як точно. Дивіться, оце він. Він не знає, що робити. 8 мечів, зав'язані очі, дев'ятка мечів – це буквально укус вампіру. Ну, тобто, своє Пригожин зробив. Далі виникає якась невеличка ідея, вони її як прописують саме як ідея по пажу кубків. Емоційний стан має налагодитись, налагоджується емоційний стан, але взагалі кажуть, що кінець циклу відбувся все одно. Це певний кінець циклу, і зараз от та вісім пентаклів, яка випадала на Пригожина, коли готують, да? Нові плани, їх, в принципі, вже втілюють. Там як є якісь претенденти, але немає зараз активних дій від нього. Щоб щось ми таке активне зараз від нього почули? Ні. Тут дуже багато обережності.
Ну, бачите, колесо фортуни, те, що ви питали, вони пішли як на новий цикл. В них почався якийсь такий новий цикл, але він на манеже все те же, і він такий, знаєте, по знайомим нотам, по знайомим мелодіям, в них немає нового віяння. Вони все одно, це та стара система, яка вміє так. Для нас це добре, вони колись загнуться таки в тій системі своїй, бо зараз ідуть нові.
І все.
Ну, але ви побачили, він сидить, переварює.
Сидить, да. Так, ми до претендента повернемося через одне питання. Зараз всіх дуже хвилює от загроза того, що вагнерівців могли перевести до Білорусі, і чи буде напад з Білорусі, чи вони можуть перейняти методику РДК і такі рейди робити невеличкі. Тобто, чи переведуть взагалі вагнерівців до Білорусі, щоб вони там стирчали, і чи плануватимуть вони щось на кордоні з нами?
Щось я таке вчора дивилася по містах, мені показували рух, але чомусь не зі сторони... А, чи це зі сторони Білорусі? Скажіть, Сумська і Чернігівська область, вона має кордон з Білорусі?
Ну, Чернігівська точно, Сумська з Росією, начебто.
Да? Вот. Це те, що я пам'ятаю, що я робила вночі. І там намітився рух, він є. Єдине, що там дуже класно в мене виходили карти, так в мене є шістка мечів, як прийдуть 8 кубків, так і підуть. Тобто їм або по подзатиллю вони можуть підійти до кордону, можуть навіть зробити якийсь шмон, якийсь шум, щось там постріляти, але я не бачу, щоб вони далі глибше пішли. Це було вчора. Але так як ви поставили це запитання, подивимося ще в моменті. Бо я чекала з Луцька, Волинська область, там спокійно. А от Сумська, Чернігівська, я так ще навіть вчора напружилась, здивувалась, кажу, о, а тут знову знайомий рух. Вони дивляться по трійці жезлів в ту сторону. Так, карта помірність, диявол. Угу. Помірність нарушається. Ха. Знаєте, це випадає в мене як дошка чорно-біла, шахова. Мається на увазі, це ж треба, хороша карта погана, хороша погана. Тільки випадає мені помірність, тут же диявол, типу, диявол лякає, але сидить. Ви бачите? Знов він сидить. Доля тримає. Якби є карта переможця, це як Я думаю, це як для України, да? Що ми якби підготовлені. Зависає ця історія. От що може бути провокація, оцей спалах мені не подобається, це можуть щось кинути. Оце може бути, щоб спалахнуло. Але 8 кубків, от знову мені показують повтор, вони можуть наробити якоїсь ерунди і піти. Я не бачу, немає ні колесниці, ні таких от карт, що вони тик-дик, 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 всі як от до Ростова, так далі. Ні, це не проходить. Ні.
Наступу не буде, можемо не хвилюватися.
Але провокація може бути на кордоні. Оце я вам кажу, там п'ятірка кубків, що мені оця не подобається. Ну, не така, як Каховська ГЕС, але якийсь спалах, щось там може бути. Ще такий є варіант, що це ще наші можуть накрити. А ну дайте я зараз гляну, секунду. Я зараз перевірю, чий це спалах буде і чи це наша бавовна буде для них. А ну, покажіть мені, будь ласка, хто вдарить. Знову карта переможця. Ви бачите? Карти працюють. Зараз подивимося, чия. Отут колесниця, секунду. 8 кубків. Значить, дивіться, ще раз мені карти дублюють просто, знаєте, грубим шрифтом. Ми переможемо цю ситуацію. Тобто, якщо вони і планують, 8 кубків – це завжди про уход, про анулювання ситуації. Так що, ну, наступу навіть я говорю, якщо навіть от люди побачать якийсь рух, хай не бояться, попереджаю, що воно розвернеться. Це по типу, а Пригожин взагалі так вміє, як ми бачимо. <laughs> Це ж треба 25 тисяч на Ростов, потім на Москву.
Розвертатися.
Оце вони умаялись, ребята, да? Втомились, запихались. А, каже, назад з поворотом.
Так, він вміє влаштувати такий цирк. Так, з приводу претендента. От якраз посеред цих подій з Пригожиним з'явилося ім'я, про яке давно ніхто не чув. Олексій Дюмін. Кажуть, що він колишній ад'ютант Путіна, був в його службі безпеки. Зараз він губернатор Тульської області, тобто про нього ніхто нічого не казав, але зараз повспливала інформація, що його вважали кандидатом на місце Путіна, тобто приємником.
Ні.
Ні.
Не буде. Я не думала, що прям так серйозно буде стояти питання. Дарино, я дивилася його. Він випадає як король жезлів. Король жезлів – це завжди місний царьок. Це той, хто керує якоюсь територією. Це губернатор, це мери міст, це таке. Жодної карти імператора, якогось такого сонцесяйного – ні. І я його ще послухала, подивилась, у нього навіть плоска енергетика, вона не в 3D. Там бракує, він такий трошечки, там Інші пазли мають бути, інша матриця. Абсолютно ні. Те, що він не може тягти історію Путіна, ні, йому бракує, багато чого бракує в плані... На злодія він не тягне, скажімо так. Кастинг він не проходить, розумієте, в цьому театрі життя. Значить, що мені тоді показували і зараз? Колесо фортуни. На цикл він таке враження, що може піти знову мером, чи хто він там, губернатор. Да, бо бачите, як випадають люди. Ну, тобто люди, десятка кубків – це такі от мілкі. Але кажуть, що далі силов нема, сільонок маловато. П'ятірка пентаклів, дев'ятка мечів – це стосовно енергетики, що енергетика зла слабка для всієї Росії і для всіх ігор, які там відбуваються. А п'ятірка пентаклів, на нього ставки навіть немає. Це так, щоб або поговорити, не знаю. Це взагалі відвести, мені здається, увагу від інших претендентів, розумієте?
Велике дякую вам, Maksimuza, за те, що приділили нам цей час, розказали багато цікавого, як завжди, дуже раді вас завжди бачити. Друзі, це була майстриня філософського, аналітичного, психологічного таро. Maksimuza, буде посилання в описі під цим відео на її канал. Переходьте, цікавтеся. Дякую вам ще раз.
А я хочу своїх підписників закликати підписуватися на канал «Фабрика передбачень». Дуже тепла ведуча і багато цікавих гостей. Спасибі, що запрошуєте.
Дякую велике, це дуже взаємно. У нас така, як це називається? Ну, от, так, таке переплетіння енергії наших.
Синергія. Переплетіння енергії, так. Дякую вам.
Так, дякую вам ще раз. Не буду вас затримувати. До нових зустрічей. Обов'язково ще зустрінемося.
До зустрічі.